Що нам робити, коли приходить спокуса? Або коли наповнює нас думка, яка походить від злого і ніяк не покидає? Дорогі, запрошую вас запитатися про це у тих, хто був здатний на несамовиті речі заради цього. Власне, у Отців пустелі. Тому дуже радо вітаю, слава Ісусу Христу і welcome! Певен брат запитав у Аби Мойсея, у старця, що має робити людина, до якої прийшла спокуса або якась недобра думка, що походить від ворога. І Аба відповів: така людина повинна слізно молитися перед обличчям Господнім і просити в нього про порятунок. Бо Господь завжди швидко допомагає тим, хто просить у нього мудро. Написано, бо Господь моя поміч, тому не боюся, що може вчинити мені ворог. Дорогі, е, згоден, що скажете толку, як ми будемо, зустрівшись з спокусою, починати плакати, падати на землю і звертатися перед обличчя Господнє. Е, з одного боку погоджуюся з вами, а з іншого боку, чи йдеться тут про те, щоб я молився тільки тоді, коли зближається до мене спокуса, а чи, можливо, йдеться тут про мою свідомість, що спокуса близько завжди. І тому важливо часто перебувати перед обличчям Господнім і зі сльозами молитися над своєю слабкістю і просити в нього про благодать цієї перемоги. Ми часто опускаємо руки, коли трапляється гріх, але забуваємо, що в боротьбі з цим гріхом не просто треба бути сильним в момент, коли з ним зустрічаєшся, а до цієї боротьби треба завжди бути готовим, готуючись заздалегідь. Тому, якщо в вашому житті немає такої просто, просто молитви в присутності перед Господом, щоб зберегти цю любов до Нього, зберегти свої добрі наміри, зберегти чистою свою дорогу, якщо це не являється моїм пріоритетом і якщо не вмію про це виливати сльози перед обличчям Господнім, не дивуйся, що не вдається тобі перемагати спокуси і що так легко ті недобрі думки завойовують твоє серце. Дорогі, хай Бог нам благословить в цьому і справді відкриє очі і серце, щоб ми побачили, яким величезним даром є перебування в Його присутності. Дякую вам і до зустрічі. Па!